Прилуки славляться талановитими людьми. Забашта Любов Василівна зробила неперевершений внесок у літературний світ. третього лютого, у день народження поетеси, прилучани згадують майстриню пера і знову перечитують найвідоміші твори, що були навіть покладені на музику. Це і «Ой Вербиченько», «Червона ружа», «Криниця мого дитинства», «Квіт папороті», «Засихає в степу материнка». Напередодні сто шостої річниці з дня народження Любові Василівни представники Прилуцької міської ради, культури та громадські діячі вшанували пам'ять поетеси, поклавши квіти до пам'ятника. Цього ж дня визначили і переможців літературно-мистецької премії імені Любові Забашти «Квіт папороті». Конкурс започаткували ще у дві тисячі п'ятому році Прилуцькою міською радою. І сьогодні місто продовжує підтримувати митців. До складу журі увійшло дев'ять осіб, розповідає директор Прилуцької міської центральної бібліотеки Людмила Зубко.
Членами журі цьогорічної премії були представники Прилуцької міської ради, громадської ради та представники різних видів мистецтва.
Із столиці до Прилук приїхала Євгенія Липовецька, старший викладач кафедри образотворчого мистецтва факультету образотворчого мистецтва і дизайну Київського столичного університету імені Бориса Грінченка. Цього дня давала фахову оцінку робіт творчої інтелігенції міста.
Бути в журі – це завжди складно, тому що, ну, дійсно всі претенденти, вони талановиті. Єдине вже, ну, ми розглядаємо, да, певні нюанси, відбираємо все-таки якусь складність техніки. І, ну, дуже приємно, що деякі от установи, такі як Будинок дітей та юнацтва, дуже активно бере участь. Талановиті люди є. І, ну, дійсно дуже приємно, і це важливо, що в такий складний час, який ми зараз живемо, ця премія залишається і дійсно це є певне заохочення, особливо молоді, поєднувати своє життя з творчістю, тому що творчий шлях – це дуже складний шлях.
Євгенія Липовецька відвідує Прилуки не вперше. Думку пані Євгенії поважають, прислухаються і до зауважень.
Я дуже люблю бути в Прилуках, я постійним членом журі іншого творчого конкурсу дитячого і тут вперше в журі, тобто завжди приєднуюсь до таких заходів і, звісно, це дуже важливо, особливо для молоді.
Останні хвилини підрахунку голосів і члени журі дізнаються, хто ж з місцевих митців своїми творчими доробками виборов перші місця у Прилуцькій міській літературно-мистецькій премії імені Любові Забашти «Квіт папороті».
За результатами засідання журі конкурсу міської літературно-мистецької премії імені Любові Забашти «Квіт папороті» на сьогодні ми маємо лауреатом Лябах Ларису Василівну, художницю-аматорку.
За неї проголосували всі дев'ять членів журі.
Місця між дипломантами розділилися так.
Дипломантом третього ступеня стали вихованці гуртка «Чарівна намистинка» Центр творчості дітей і юнацтва, керівник Олена Колеснікова. Дипломантами другого ступеня стали вихованці арт-студії «Колаж», Центр творчості дітей і юнацтва, керівник Анастасія Волик. Дипломантами першого ступеня став народний художній колектив студії театрального мистецтва «Казкар», керівник Юлія Сікалова. Спеціальною премією вирішено нагородити Олену Гмирю, ученицю гімназії номер один, за підбір доробок мистецьких робіт.
Визначення переможців було досить складним, адже кожна робота оригінальна, має власну особливість та захоплює своєю неординарністю.
Як завжди, членам журі було дуже тяжко, тому що неймовірно гарні роботи і вихованців Центру творчості дітей і юнацтва, і юної художниці Олени Гмирі. І, звісно, тяжко порівнювати було образотворче мистецтво з театральним. Звісно, що дипломанти всі досить достойні і потужні. І, звісно, що членам журі довелося дуже нелегко.
Нагородження переможців відбудеться двадцять сьомого лютого у міській центральній бібліотеці імені Любові Забашти. Час вручення повідомлять додатково.